Слава Ісусу Христу! І знову добіг день до свого завершення. Ми знову наближаємося до нічної варти, коли Господь Бог своїми ангелами, коли ми просимо Бога з Його ангелами стояти довкола всієї нашої України, щоб всі ці події, які відбуваються довкола нашої держави, особливо політичні, вони дійсно принесли нам не просто перемогу і завершення війни, а звільнення всієї нашої території, щоби і Донецька, і Луганська область, і Крим повернулися в склад України. Якщо перемагати, то тільки перемагати так. Адже за цим стоїть сотні людських життів, мільйони людських життів. За цим стоїть майбутнє нашої держави. І тому сьогодні для розважання ми візьмемо стихи сто сорок третього псалма. Благословен Господь Бог мій, що навчає руки мої до бою, пальці мої до війни. Римляни коли сказали, хочеш миру, готуйся до війни. Я не закликаю до війни. Але знаєте, якщо перемагати, то перемагати так, щоби потім ніхто не хотів зазіхати на нашу державу. Ми маємо зупинити ворога так, щоби кожен зрозумів, хто така, хто такі українці, наскільки ми сильний народ, наскільки ми народ, який воює за свій дім і не готовий йти на поступки.
Тому що за цим, як я вже сказав, стоять мільйони людей, людських життів. Це стоять покоління, які були до нас. Це стоять майбутні покоління. Наші діти, внуки, правнуки не повинні жити в рабстві. Не повинні пережити те, чого пережили багато хто з нас. Бо як хто пам'ятає Радянський Союз ще той давній, коли все було заборонено. І тому ми завжди маємо бути готові до бою. Тому ми маємо перемогти так, щоби жоден ворог не захотів до нас прийти. Але ця перемога можлива тільки тоді, коли ми будемо з Богом. Коли ми в своїй державі будемо дотримуватись Божих законів, жити за Божими заповідями. Тільки тоді держава дійсно наша буде незалежна, повністю незалежна, коли жити будемо по-Божому. Ці десять заповідей, про які я говорю, вони не суперечать ні нашій Конституції, ні будь-яким іншим ві- конф- релігійним вірам, релі... перепрошую, будь-яким іншим релігіям. Адже вони говорять просто про одне. Про пошанування Бога, в якого ти віриш. Немає значення, якої ти конфесії. Ну, я говорю про християн, але узагальнюючи, що ці десять заповідей говорять про віру в Бога, про пошанування своєї сім'ї, тобто своїх батьків в першу чергу. Бо як ми шануємо батьків, так наші діти шанують нас. І ми говоримо про пошанування людського життя, людського майна мого ближнього, мого сусіда, друга, знайомого. Якщо ці три речі ми будемо дотримуватись, то ми завжди будемо вільними і сильними. Будемо Божим народом. І Бог завжди буде давати нам силу захистити свій дім. Якщо ми будемо на Божих заповідях, то Бог завжди буде для нас і щитом, і списом. Я говорив кілька разів вже про це, що ця війна – це і наслідок нашої, в першу чергу нас, українців, безбожного життя. Життя, в якому були присутні аборти, це сприймалося як нормально. Життя, в якому ми говорили, що люди говорили, перепрошую, не ми, а люди, багато хто говорив про те, що вони хочуть жити в руському мірі. Щоби тут була Росія, а самі в Росію їхати не хотіли.
Це, це є наслідок отого життя, коли ми зраджували свій, коли люди, не ми, перепрошую, коли деякі люди зраджували свій дім. І тому сьогодні, в цей вечір, цією молитвою, сьогодні я прошу, щоб ми молились, щоб Господь Бог направляв наших військових, бо вони захищають нас, щоб їхня рука була міцною, щоб око їхнє було, бачило добре ціль. Я перепрошую, що я так говорю, але ми маємо звільнити наш дім. Ми молимось, щоб не було ненависті, щоб не було гніву, щоб не було зради. Ми молимо за це, за душу кожного нашого військового. Але й молимо за те, щоб вони були вправними воїнами. Так, як говорить сьогоднішній псалом. Щоб Господь Бог навчав руки до бою, щоб пальці були до війни вмілі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Він милість моя і пристановище моє, заступник мій і визволитель мій, оборонець мій, і на нього я надіюсь. Ми надіємось на Бога. Бо тільки Бог дійсно дає силу. Силу в духа, силу тіла. На нього маємо надіятись. Він наше пристановище, Він наш захист. Поки я живу з Богом, Він мене охоронить. Хтось може сказати, а як же ж ті діти? Ті, ті люди, які невинно загинули. Чому Бог їх не захистив?
Прозвучить жорстоко, тому що був наш вибір. Вибір не жити по-божому. І зараз ми маємо зупинитись у всіх наших ділах гріха і доказати Богові, що ми гідні життя. А ці люди, ці святі душі, ці люди, які невинно загинули в часі цієї війни, це дійсно святі і блаженні українського народу. І ми маємо їх шанувати як святих, тих, які захищають нас. Тут на землі захищали це наші військові. І тих, які зараз там на небі. Це ті душі, невинно, невинно вбиті душі, які моляться за нас, щоб ця Україна вистояла, щоб більше не було смертей, щоб зброя ворога зупинилась, вийшла з ладу і більше не могла вражати людей. Вони моляться за звільнення всієї України. Тож благаю всіх бути з Богом, жити Божими заповідями. Бо Він наше пристановище, Він наш захисток, Він наша надія і Він наша сила у цій війні. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, <clears throat> Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, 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 Сину Божий, помилуй нас грішних. <clears throat> Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Перепрошую. <clears throat> Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. <clears throat> Благослови і захорони, Господи, цей вечір і цю ніч, всю нашу Україну, кожного мешканця нашої, нашої держави, де би він не перебував. Даруй йому спокій, мир. Нашій Україні даруй перемогу, Господи. І захорони кожну людину, яка допомагає нашим військовим, і всіх волонтерів, медиків, і тих людей, які усувають наслідки цієї війни. Бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дякую всім за спільну молитву. Нашу вечірню варту продовжує Господь Бог зі своїми ангелами. Хто не буде спати, теж може долучитися до цієї варти і продовжувати цю молитву. А завтра в восьмій годині у нас знову буде літургія онлайн, а в дев'ятій годині ми розпочинаємо спільні день, спільну денну молитовну варту. Слава Ісусу Христу!